Перша майстерня в мене в Приморську відкривалася, там вона і працювала до початку повномасштабного вторгнення. Другу майстерню я вже відкрив в Бердянську в 2014 році. І я отак на два міста, ну, якось викручувався, працював. Вже були там в планах наймані працівники, розширення і на Маріуполь, от, щоб вже були працівники, і щоб я вже не сам один це все тягнув, а масштабувати бізнес. От. А так взагалі можна сказати, що я більше з Приморського району, тому що сам же я з селища там Новопавлівка, колишні партизани, там родився, там і виріс. Просто об'ява в газеті «Рівне Експрес», там треба люди, які вміють працювати руками. Думаю, ну я в селі виріс, ну що там можна, що можна працювати руками? От, і я туди прийшов і там майже 2 роки відпрацював цепник-браслетчик, тобто там з трудовою, з усім я там працював. І це мої, як то кажуть, ну, найперші навики. Ювелірка – це така професія, що ти не можеш там навчитися чомусь одному і все життя на цьому їхати. Треба розвиватися, треба... Або ти можеш робити, от навчився там, наприклад, там вузька спеціальність, і ти от в ній постійно працюєш, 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 просто нарабатуєш якісь там певні навики, які там пришвидшують твою роботу. А коли ти, наприклад, хочеш розвиватися, хочеш йти в ногу з часом і заробляти відповідно від цього, то треба постійно брати планочку повише. І коли ти вже, наприклад, ти дійшов до якогось певного рівня, ти думаєш, все, я вже все можу. А потім ти таке заглядуєш, а, наприклад, оце, і ти розумієш, що ти взагалі нічого не розумієш. Тобто це життя – це одне велике навчання. Ми в нашій родині, ми дуже довгий час, з 2016-го, ми займалися ЕКО там щодо дитини, ну, дуже довго, з 19 років ми були разом, і в нас не виходило завагітніти. От, і ми в 16-му році почали це питання, підняли, будемо це так казати, підняли питання, почали займатися всім цим. От, і там одна клініка, друга клініка, потім пішли операції у дружини, там одна, друга, там ці всі лапаротомії, лапароскопії і тому подібне, там пройшли дуже великий шлях. От, і я просто розумію на сьогоднішній день, що якби ми не виїхали, не ризикнули, лишились в окупації, то у нас би, наприклад, дитини не було.
І все почалося спочатку. Слава Богу, тут в Дніпрі колеги допомогли, направили, сказали, там, поїдьте туди, туди, там поспілкуйся, може там щось там якось тобі там допоможуть. І слава Богу, там не відмовили, хлопці там дали старий верстак, там якийсь там, ну, інструмент, який вже, будемо так казати, неліквідний. Ну, ще можна працювати, але вже такий там бормашинку стареньку, там кусачки ушатані, ну, і отак потроху-потроху все почав з нуля. В нашій ситуації не було такого, що там хтось прийшов, тобі на, там вже все готове. Тобто все робилося, кожна майстерня, всі столи, всі інструменти, все це зароблялося, робилося своїми руками. Ну, от, і це все, знаєте, ну, от коли ти вже вийшов на якийсь певний рівень, в тебе вже там в планах було там наймана людина, на яку можна там частково перекидати якийсь там об'єм роботи. І ти вже дивишся, що ти вже сам, тобто, ну, коли ти сам, тобі вистачає своєї роботи, а коли ти вже бачиш, що ти забезпечиш себе роботою, ще можеш найняти інших працівників і їх забезпечити роботою, то це вже інший рівень. Що тоді, що зараз роботи вистачає, а в нашій нинішній економічній ситуації, коли золото стрімко росте, постійно йдуть подорожання, в магазинах я взагалі не розумію, хто купує за ці скажені гроші. Зараз всі ювеліри, в яких руки ростуть з плечей, взагалі я не знаю, як можна лишитися безробітним. Роботи ціла купа, я не встигаю, в мене буває таке, що я кажу там 2-3 тижні, а буває там, що місяць, 2 і 3 люди чекають, а то буває більше по роботі. І в Приморську, і в Бердянську, відповідно, коли я працював, роботи також вистачало, тому що я працював вже, відповідно, на два міста, і плюс в мене там заходили ще інтернет-замовлення. Люди з усієї країни. А зараз на сьогоднішній день вся Україна, та, що лишилася не окупована, і плюс додалося, відповідно, за кордон. До мене звернулися дружини бійців морської піхоти 501-ї бригади. От, вона ж там майже вся бригада потрапила в полон. Ну, там у них вже окрема історія. От, і вони там за мене робили замовлення, це був 22-й рік. Я якраз до цього ще в мене була вже розроблена моделька шеврон морської піхоти. І вони побачили все це, і мені там одразу там скільки там, наверное, штук 85 одразу замовили, там саме цих знаків МПУ і для чоловіків. Я знаю, що навіть Замовлення зробили. Дружина й досі лишилася в окупації, вона не виїхала. Вона в Бердянську. Чоловіка ось, ну, нещодавно, я не буду там казати, коли саме його повернули з полону, слава Богу, благополучно. От, він отримав вже підвісок, а вона там, ну, будемо так казати, моїми руками дистанційно там привітала чоловіка, а дехто ще й досі чекає. От таке от, ну, символічне замовлення. Дуже багато таких буває замовлень, коли, наприклад, батьки лишилися там в Бердянську, в Приморську, в Маріуполі. Вони там пишуть, замовляють якісь речі, діти чи родичі, вони знаходяться або в Україні, або за кордоном. Ну і таким чином, якби там роблять привітання. Завести туди не вдає, ну, немає вже там, 22-й рік ще були якісь там можливості, щоб ті, хто, наприклад, там вітали, будемо так казати, символічно там якимись там ювелірними прикрасами ще можна було завести, але зараз там взагалі ж нічого туди не передаси. Штати взагалі, там, ну, я не знаю, в мене ціла купа замовлень, навіть от зараз, в мене зараз, наприклад, є замовлення, обручки я вже зробив, але в них там якісь там трабли з датою, там якісь там паперові там бюрократичні замінки, вони не знають дати одруження, і то вона там щось у них перекладається. Обручки чекають, коли там всередині награвіюється дата одруження, весілля. Я хоча б там зможу <laughs> передати. Тобто, ну, вже все зроблено, чекаю, коли там, як там. Ну, а так взагалі, от там то в Іллінойс, то в Чикаго, то в Нью-Джерсі постійно там, в Нью-Джерсі там взагалі там діаспора у мене писали, що зібралися там, ну, там українці, які вони, я так зрозумів, там вже багато років. Вони ще не до початку повномасштабки повиїздили, приїхали, зібралися, ля-ля-ля-ля, і почали, каже, ну, так кумедно вийшло, говорить, зібралося там 12 людей, і всі там сидять, міряються, у кого яке замовлення від мене. У того браслет, у того каблучка, у того там діаманти, у того то-то, то. Говорить, ну, так, говорить, ну, думаю, ну, прикольно. В Канаду робив дівчина Маргарита, вона з Бердянська, вона замовляла карту України, ну, повноцінну, відповідно, і щоб там, де от Бердянськ, там діамантик обов'язково, ну, там от, де лишилося серце. От, одні замовляли, щоб там замість діамантика сердечко і там прапор України.
Дружина також морпіха, я їм робив знаки МПУ, він вже повернувся, він, до речі, в 23-му чи 24-му році його, слава Богу, поміняли, але в нього були дуже сильні поранення, його ще тоді поміняли, тому що, ну, рашисти ж вони ж не хочуть дуже сильно там вкладатися в лікування. От, його поміняли, вона його одразу там в Київ на лікування, і потім вона замовляла, щоб на Тризуб України і на якорі. От, ну, таке каже, щоб Бердянськ, вони самі бердянські люди. У мене зазвичай більшу частину замовлень роблять саме на подарунки комусь. Тобто, не, ну, буває таке, що там замовляє, наприклад, там сам собі. Так, я згоден, але там зазвичай там надо зробити так, щоб там, ну, сподобалося. І там, наприклад, каблучка, я кажу, який розмір? А я не знаю, тому що, ну, як я знаю? Я кажу, ну, може щось там інше, давай якийсь там кулончик чи там сережки, ну, більш універсальне, що ми з тобою не прогадаємо. Ага, да, добре. Ну, зазвичай подарунки, і щоб там воно було позитивні емоції, щоб людина отримувала і була там задоволена, чи подарунки, отак от, щоб, ну, от, замовили браслет там тенісний там з діамантами. Кажу, ви ж там напишіть, розмір підійшов, тому що він каже, ну, як він говорить, ах, какой там розмір? Ну, говорит, ну, она маленькая. Я говорю, охренеть, який там, ну, от, головний, говорит, аспект, говорит, ну, она, говорит, худая такая, дрыщавая, говорит, руки тонкие. Я говорю, молодець, я якраз от прям от все чітко знаю, що там, от, там 16 розмір, все по-любому. Он потім він каже, говорю, ну ти якось можеш знати? Он, як я знаю? Я говорю, ну там, я не знаю, там спящую там лінійка обмірю чи ще щось. Потім пише, ну, пише там 14,5. Ну, потім зробив він, підпишу, ну там подаруєш, ти хоч напиши, хоч там розмір підійшов, не підійшов. Пише, да, все ок, там, говорить, там, пригай до потолка, все, все, слава Богу. Ну, от так от. Дати якусь підтримку, якусь позитивну емоцію, щоб навіть під час оцих ось всіх ось обстрілів і тому подібне люди посміхалися і не відчували цей тягар негативу, який відбувається в світі. Люди мають хоч якось там посміхатися. Особливо це було актуально 22-23 рік. Зараз то люди якось вже там, ну, живуть, існують, он, на море всі з'їздили, окрім мене. Взагалі, от саме от наше місце сили, може так, чи знакове місце, чи місце, куди б, ну, хотілося б повернутися, просто побути там. Це третя дамба, пляж.